Шановні друзі, радий вас усіх вітати. І щиро радий я тому, що у нас з вами чергова зустріч. Тим більше, що минулої неділі з певних причин ми вчасно не змогли побачитись. Інколи так трапляється, що обставини виявляються сильнішими, аніж наші плани. Але перш за все я хочу вас усіх привітати із наступаючим 2024 роком. Попри труднощі війни, прошу віднайти у своєму серці змогу для вдячності Богу, а побажання для всіх нас одне – нехай наступаючий рік буде переможним і воістину Божим. І також, поки ми не сконцентрували нашої уваги на священному писанні, задля якого ми тут зібрались, прошу підтримати канал, вподобайки, коментарі. Все це важливо для популяризації, поширення цього відео. Особливо важливим є підписка. Тому тут моє особливе прохання. Більшість дивиться без підписки, тому кому подобається те, чим ми займаємося, будь ласка, підпишіться на канал, це не складно, а для розвитку спільноти дуже важливо. І, звичайно, щира вдячність тим людям, які нас підтримують своїми донатами. Можливість для благодійних внесків на розвиток діяльності знаходиться в описі під цим відео. А сьогодні нас чекає цікаве читання із послання апостола Павла до євреїв. Цей уривок вибивається із загальної черги недільних читань, адже своїм змістом він пов'язаний із Різдвом Христовим, у світлі якого цього свята перебувають нині всі християни, в незалежності від того, за яким календарем вони святкують цю подію, адже Різдво – це цілий період нашого календаря, а не лише один день. Ось, власне, яке читання нам сьогодні пропонується. Покладаючись на віру, Авраам мешкав у землі, обіцяної Господом, як чужинець у далекій країні. Він жив у наметах разом із Ісааком та Яковом, такими ж, як і він, спадкоємцями Божої обітниці. Він робив це, бо дивився вперед і бачив місто, зведене на справжній основі, місто задумане і збудоване Богом. Завдяки вірі Авраам, коли Бог випробовував його, запропонував у жертву Ісаака. Так, той, хто одержав обітницю, був готовий пожертвувати своїм єдиним сином. І Бог сказав йому: це від Ісаака підуть твої нащадки. Авраам вірив, що Бог може навіть воскресити людей з мертвих. Адже справді, зупинивши Авраама, він повернув Ісаака з мертвих.
З вірою Ісаак благословив на майбутнє Якова та Ісава. Завдяки вірі Яків, коли помирав, благословив кожного з Йосипових синів, схиливши наверх свого жезла. Завдяки вірі Йосип наприкінці життя свого сказав про вихід народу ізраїльського із Єгипту, а також дав настанови щодо того, як бути з його останками. Завдяки вірі батьки Мойсея, коли він народився, 3 місяці переховували його, бо він був надзвичайно вродливим дитям. Вони не злякались фараонового наказу. Чи треба мені продовжувати приводити приклади? Не стане мені часу, щоб розповісти про Гедеона, Варака, Самсона, Єфая, Давида, Самуїла і про пророків. Покладаючись на їхню непохитну віру, вони рятували царство, встановлювали справедливість між людьми і через те дістали Божі обітниці. Вони замикали пащі левам, вгамовували лють вогню, їх не брав меч. Ті, хто були немічними, набували силу, а в битві ставали могутніми і змушували тікати ворожі війська. Загиблі вставали з мертвих і поверталися до своїх жінок. Інших було віддано на тортури, і вони відмовлялись від полегшення своєї долі. Тож після смерті ті люди змогли здобути краще життя. Дехто зазнав збиткування й батога, дехто кайданів і в'язниць, їх побивали каміннями, розпилювали навпіл, рубали мечами. Вони носили овечі й козячі шкури, жили в злиднях та пройшли через переслідування і труднощі. Світ був негідним їх. Вони блукали в пустелях і горах, мешкали в печерах і в провалах земних. Вони догодили Богу, але не одержали обіцяного їм. Всевишній приготував для нас дещо краще, бо прагнув нашої досконалості. Але тільки разом з нами вони отримують своє благословення. Почуті нині слова настільки важливі, що дозволю собі сьогодні опустити такі аспекти, як авторство послання до євреїв, бо навіть древні знали, що воно не належить перу апостола Павла. І дозволю собі опустити загальний контекст, із якого був взятий уривок. На мою думку, сьогоднішнє читання, воно настільки цінне само по собі, що в певному сенсі є самодостатнім. І ось чому я так думаю. Усе, що було написано заздалегідь у Писанні, написано для того, щоб навчити нас терпіння і втіхи, що несе в собі Святе Писання, сказав колись апостол Павло. І ці слова стають певним ключем нам сьогодні, адже те, що ми сьогодні чули, це численні історії Старого Заповіту, в яких подається приклад віри.
Авраам, який повірив тому, кого не знав. Ісаак, який йшов на смерть, нічого не підозрюючи. Йосип, особиста трагедія якого стала спасінням для його родини і навіть роду. Мойсей, який, попри страх і невпевненість через дефекти мовлення, став лідером багатотисячного народу. Сам біблійний автор навіть каже, що якщо казати про кожного хоч трішки докладніше, то йому просто забракує часу. Але разом із тим, захоплюючись вірою цих людей, автор послання зазначає, що вони догодили Богу, але не отримали обіцяного їм. І тут ми бачимо посилання на христологічний вимір біблійної віри. Тобто без спасаючої жертви Христа, до звершення якої жили старозавітні праведники. Будь-які зусилля навіть найбільших праведників не мають ані повноти, ані завершеності, ані будь-якої сили. Проте і після пришестя Христа ми, подібно до праведників Старого Завіту, залишаємося перед лицем труднощів, випробувань, які потрібно пережити особисто нам. Краще, щоб ми були свідомими того, що жертва Христа автоматично не вирішує усіх наших питань, і більшість з них нам доведеться переживати особисто, хоча ми вже живемо не сподіваннями, а впевненістю. Так, ми маємо впевненість у тому, хто проходить цей шлях разом із нами, подібно тому, як цей хтось проходив шлях разом із, наприклад, Лукою і Клеопою до Емаусу, хоча і не був впізнаний ними до часу. Але ж обставини і життєві труднощі залишаються у нас такими же, яким вони були і у людей Старого Заповіту. Саме тому нам цінний досвід їхньої віри, який на життєвому шляху відрізняє християн від інших людей. Я не знаю, про що у цьому світі так багато сказано, як про віру. Ось чому я буду намагатися уникнути загальних фраз, особливо якихось пафосних. Те, що мені вдалося побачити спільного у всіх цих історіях, я маю на увазі оці старозавітні історії, про які згадуються в посланні до євреїв, так це те, що віра цих праведників була завжди вірою всупереч, вірою наперекір обставин, звичних парадигм мислення і поведінки, а навіть інколи всупереч і здоровому глузду. Якщо віра була всупереч, то всупереч чому? Всупереч чого? В першу чергу, всупереч обставин і спокус. Опинившись у тяжких, а інколи і об'єктивно безвихідних ситуаціях, старозавітні праведники продовжували довіряти Богу. У ті моменти майбутнє їм здавалось не просто невідомим або невизначеним, воно їм здавалось просто відсутнім.
Але вони продовжували довіряти Богу, адже єдина причина, чому вони опинились у такій ситуації, да це тому, що вони до цього виконували Слово Боже. Наприклад, Аврааму не потрібно було б ризикувати життям свого юного сина Ісаака, якби він спочатку не послухався Божого голосу. Мойсей би не став, наприклад, перед дилемою, як перейти через Червоне море, якби свого часу не зважився виконувати те, що хоче від нього Господь. Очевидно, що прикладів можна приводити іще багато, але суть наступна. Ми цілком можемо розраховувати на допомогу Богу, інколи навіть у прямому сенсі чудесну допомогу, якщо зважимося братися за справу, яку Він нам поручає через своє слово, безпосередньо або через Писання. Саме такий висновок я вважаю важливим, адже часто доводиться стикатися із думкою, що Бог допоможе у будь-якому питанні, якщо ти просто сильно у цьому впевнений. Можу помилятись, і це моя особиста думка, це я підкреслюю, але все-таки ототожнювати впевненість, а то інколи і самовпевненість, такий собі потужний оптимізм, а інколи і просто так званий страусиний підхід, коли людина, попри об'єктивні обставини, продовжує себе переконувати, що все обов'язково буде добре, так ось оце все із біблійною вірою ототожнювати я б не став. Тож один із ключових аспектів віри – це довіра. Довіра Богу, особливо, якщо ми маємо із ним живі відносини, а не лише забігли поставити свічку у церкву, коли там хтось захворів. Я згоден, що навіть із такої ситуації Бог людину може привести до живої віри, але цей шлях до живої віри ще ж потрібно пройти, щоб набути таку віру. А оце метушливе звернення до Бога лише тому, що ти не знаєш, хто тобі ще може допомогти, я б біблійною вірою б не називав. Знову скажу, це все може стати початком, але це іще не є тим, що нам потрібно. Також ми можемо сказати, що віра старозавітних праведників, вона була вірою всупереч спокусам. І тут нам у нагоді приходять приклади, Йосипа у Єгипті, поки він був слугою, наприклад, Самсона, Давида, принаймні в певних ситуаціях, бо у цих двох людей життєвий шлях не завжди був досконалим. Тут віра відкривається як певна внутрішня сила, мотивація, яка спонукає нас йти Господнім шляхом навіть тоді, коли це незручно, коли це невигідно, неприємно і навіть небезпечно. Вірність. Ось що доповнює довіру, і вони разом окреслюють межу того, що біблійною мовою ми і називаємо вірою. Довіра і вірність. Ми не обираємо, ми їх об'єднуємо. Уважне дослідження Писання, дослідження глибин своєї душі та прикладів як праведників як старого, так і нового заповіту, нехай нам у цьому допоможе. Дякую вам.